Чому я особисто не люблю, е, скажімо так, гладенькі поверхні в машині? Тому що поки воно <clears throat> шершаве, от дивіться, машина чиста. Машина, ну, не ідеально чиста, але там якийсь, може, бруд, там хтось ногу два рази поставив, але в цілому машина не брудна. От на таких поверхнях все добре. Але тепер подивіться на скло, на те, що гладеньке. Це звичайний пил, який з нашого одягу. І який просто жахливо виглядає, коли виробник робить отакі гладенькі поверхні. Тобто ви мусите гнати машину на мийку тільки через те, що у вас оцей пил. Або чимось його протирати, бо машина, машина чистенька, машина не брудна зовсім. Але маємо, що маємо. Отакий от пил. Тому і коли обираєте машину, зважайте на це, якщо ви перфекціоніст або любите, щоб було чистенько. Оці всі гладкі поверхні, гладенькі, вони будуть вам муляти око.